Self-made man – людина, яка створила себе сама. Історія людини, яка у свої тридцять п'ять вже підкорила всі можливі вершини України. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті над Латорицею прозвучали перші вигуки малюка, який ще здивує всіх своєю наполегливістю. І ці звуки були не схожі на будь-які інші. Вже тоді відчувався потяг до швидкості та адреналіну. Головним винуватцем даної події був дідусь Федір Михайлович, який працював головою суду. Ну, звичайно, не обійшлося без батьків. Мама Ганна Федорівна та батько Олександр Степанович. Саме батьки привили маленькому Олександру любов до гір. А щодо дідуся, то тут стає зрозумілим, чому Олександр обрав юридичний факультет. Автомобілі і швидкість подобались маленькому Сашку ще з дитинства. У нас навіть є доказ – перша автівка, яку він не міг поділити зі своїм братиком Степаном. Мрія дитинства Олександра – велика біла Волга. Але все не так склалося, як гадалося. Першими були червоні «Жигулі», які молодому Шумахеру подарували батьки.
Папа купил автомобиль.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році лунає перший дзвоник для впевненого першачка Лучкова Олександра. Старт взятий. У школі Олександр вирізнявся серед однокласників. Він був комунікабельним та веселим. Тому варто зазначити, що Сашко приймав активну участь у позакласному житті школи. КВНщик був ще той. Наступна значуща подія у житті Лучкова Олександра – УЖНУ юридичний факультет. У когось гуртожиток, а у нього квартира. У когось узвар, у нього шампанське. Життя було як у казці. Але для повноти казкового персонажу, здається, чогось не вистачає. Так, принцеси. Все по черзі. Після університету Олександр почав підкорювати економічні простори, ставши працівником банку. І тут сталося те, чого й потребує справжня казка двадцять першого століття – службовий роман. Сучасну попелюшку звали Діана. Познайомились, закохались і двадцять третього січня дві тисячі десятого року обвінчались.
Кохана,
Олександру позаздрить і Джеймс Блант, бо Діана – то справжній діамант. А якщо десь щось не так, то скаже, як відріже: будеш много піздіти, будемося прощати.
я прошу, будь чемна.
Щоб все було як годиться, справжній газда із нащадком не запізниться.
Дай ми, мила, дай ми, щось ми обіцяла.
Так, дев'ятнадцятого травня дві тисячі десятого року на світ з'явився маленький Лучков Дмитро Олександрович. Чи може ваше маля похизуватись тим, що в один рочок він вже підкорив Говерлу? Ні? А от Дмитро Олександрович може. Маленького Діму можна назвати точною копією свого батька. Ви тільки погляньте.
Ну а зараз про головне хобі ювіляра. Вже вісім років Олександр підкорює головні вершини Закарпаття та України в цілому.
Смертельний номер, підйом. Чекаємо, доки вийде Живчик, а потім я.
Ми поїхали до гори вже далеко від дому. Ми скакаєм, волаєм, на гітарі лапаєм, гуцулок розводимо, гуцулів підриваєм. Ой-ой! Карпати то наші гори.
Наділений багатьма можливостями трансформації, Живчик може все і завжди прагне бути першим, що у нього, до слова, непогано виходить. Технічні характеристики. Тип двигуна шістсот кінських сил.
Я доста, бо я вже мокрий по яйця. Я виджу.
Норма токсичності. Треба питати шубу.
Нихера себе, ребят, я не в курсе.
Кількість циліндрів шістнадцять. Потужність двигуна. Треба питати Діану. Тип резини сто шістдесят п'ять дріб шістдесят п'ять ер тринадцять. Довжина і ширина – все до Діани. Максимальна швидкість триста кілометрів на годину. Об'єм паливного баку за останніми даними три-чотири літри віскаря.
Обсуждаємо наші запаси до п'ятого числа.
О боже, моя печень!
Розход палива – два горниця файних закарпатських голубків, дараб шоударя і два-три огірка.
Супчик из цветной капусты мы варили, было вкусно, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой.
Здравствуйте! Начинаем зарядку для тех, кто в пути. Нажали газ, тормоз, газ, тормоз. Руль налево, руль направо, руль налево, руль направо. А я прощаюсь с вами, до встречи на дорогах.
Живчик – тридцять п'ять років на ринку бездоганності, комфорту та яскравих миттєвостей.
Я счастливый, как никто, я счастливый лет уж сто, я счастливый, я не вру, так счастливым и уйду. Я счастливый, как никто, я счастливый лет на сто, я счастливый, я не лгу, так счастливым и уйду.
О! О! Пошли! <laughs> Все, пошли. Поїхали, алло!
Поїхали.
Выпьем мы за Сашу, Сашу дорогого, а пока не выпьем, не нальем другого. Выпьем мы за Сашу, Сашу дорогого, а пока не выпьем, не нальем другого.